Так, переходимо далі. Тут уже таке цікаве графічне оформлення. Да, до цього у нас були такі бренди, які більш в живому оформленні. Тут цікаве, насправді, графічне оформлення, яке поєднується там, ось на третьому слайді, це там із TikTok, оцей фон. Це дуже класне використання, тому що такі сторі зачасту затримується тут користувач довше, бо він розглядає, і якщо це особливо такий трендовий тренд, <laughs> я сказала, трендовий відос, то прям люди зловлять цю емоцію. Тут мені ще дуже сподобалося, що є на перший сторіс отака от слідкування. Це дуже круто в управлінні увагою, так само, як і на останній, ця стрілочка, так куди дивитися. На останній сторіс лише єдине порекомендувала би передивитися шрифт. А ще й на другій сторіс ми бачимо стрілочку далі. Це веде користувача не виходити з цих сторіс і додивлюватися до кінця. На останній сторіс я би порекомендувала меншу кількість тексту, тому що то малесенькі, я так розумію, що то регалії, але все одно, якщо вони нам важливі для цієї сторіс, то їх краще так або маленькими не робити, або, наприклад, розказати це в наступних сторіс. І класно, насправді, так, ну, з опитуваннями ми сказали, і тут класно, що такий ще й гуморок є, да, як отримати доступ, ну, прям людей це завжди викликає емоції, коли ми самі над собою можемо посміятися. І на четверте, 1, 2, 3, 4, на четвертий сторіс я би порекомендувала не робити ліниві репости, тому що коли ми робимо репост без ніякого заклику, людина не розуміє, що ви хочете цим сказати. Тобто воно начебто на підсвідомому рівні зрозуміло, що я маю новий пост, перейди його почитай, але краще за все, коли прям конкретно людині сказати, що ось тут новий допис і в ньому там така-то, така-то інформація. Плюс класно робити різними механіками.